Це репліка ляльки, тобто лялька зроблена за етнографічними матеріалами. А що таке репліка? Репліка це робиться, от, підбираються тканини, форма, пропорції витримуються, ну, предмети, які відтворюються. Ну, в даному випадку лялька.
Традиційну народну ляльку з Черкащини у вбранні нареченої показує майстриня народного мистецтва з лялькарства з Кропивницького Олена Мединська. До Всесвітнього дня ляльки, який відзначається восьмого червня, майстриня презентує власний проєкт «Музей ляльки» та персональну виставку.
В експозиції ляльки, які я створила за етнографічними матеріалами, дослідників ляльки народної, починаючи від дев'ятнадцятого століття і до двадцять першого століття. Тут є ляльки середньої Наддніпрянщини, це оця от стіна, ляльки Одещини, ляльки Східного Поділля, навіть є ляльки, <laughs> такі макети я зробила, ляльки давнього Єгипту.
Захоплення народною лялькою, говорить майстриня, розпочалося десять років тому.
Моя сестра подарувала мамі ляльку, ну, так зараз роблять мотанок з хрестиком на обличчі. Вона мені сподобалась, тому що вона була дуже незвична. Я спочатку думала, шукала про них, потім хотіла, ну, інформацію якусь, потім просто спробувала сама зробити за майстер-класами з інтернету. Але мене більше цікавило походження, звідки такі ляльки взялись в Україні. І так почалася моя, як би сказати, дослідницька діяльність і творча діяльність. Це мій от напрямок, це популяризація української традиційної культури, ну, лялька.
Показує ляльки, які створювали на Кіровоградщині.
Це лялька з марлі, так? Це от лялька, це Новомиргород місто. От, це село Помічна. Потім з кукурузи на качанчику кукурузи, ось, наприклад, лялька, лялька, тут качан кукурузи просто огорнута і виходила лялька.
Ось це ляльки у вбранні жителів Київщини середини дев'ятнадцятого століття. Їх створила в рамках власного проєкту.
Проєкт присвячений творчому спадку французького лікаря Деля Фліса, який проживав в Україні в другій половині дев'ятнадцятого століття. Він на замовлення Російського географічного товариства проводив етнографічне дослідження Київської губернії, Київщини. І його особливістю його цієї творчої діяльності етнографічної було те, що він складав альбоми і замальовував і костюми селян. І от цей проєкт присвячений якраз діяльності цієї творчої спадку Деля Фліза.
Українську народну ляльку в Україні почали досліджувати із середини дев'ятнадцятого століття, говорить етнологиня Світлана Проскурова.
Народна лялька, вузлова лялька, вона мала і очі, і ротик, і ніс. Якщо це була лялька для гри. І цю ляльку діти передавали від старших сестричок до молодших сестричок. А якщо це лялька була тимчасова, то, можливо, на ній і не зображували обличчя. А лялька, яку ми бачимо без обличчя, яку сьогодні майстрині вважають оберегами, то, скоріше за все, це ж все ж таки вже винахід самих майстринь двохтисячні.
Презентуватимуть виставку протягом місяця. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.